Новий бойовий безпілотник із ракетним двигуном може знищити ціль всього за кілька секунд. Цей конкретний варіант може бути повністю багаторазовим, якщо немає необхідності знищувати ціль. Він може самостійно слідувати за ціллю та перехоплювати її з високим рівнем автоматизації. Його назва Roadrunner. В нього є два турбореактивні двигуни і модульне корисне навантаження. Ця поява нового бойового безпілотника порушує питання про те, хто насправді керує машиною. У Roadrunner було використано декілька технологій, і ідея створення кінетичного перехоплювача розроблялася вже давно. Lockheed Martin експериментували з Ем Ка Ве у дві тисячі восьмому році, і він був призначений для знищення кількох балістичних ракет. По суті, це була система носій, яка керувала та несла кілька модулів меншого розміру. Транспортний засіб приводився в рух реактивними двигунами і системою навігації, передаючи телеметрію на наземну станцію. Можна сказати, що це був безпілотний літальний апарат, але програму було раптово закрито у дві тисячі дев'ятому році. За іронією долі, це сталося приблизно в той же час, коли в світі почали випускати споживчі безпілотники. Декілька компаній пішли далі і випустили турбінні варіанти. Такий тип двигунів не у всьому перевершує електричні, тому що час відгуку турбіни більший, ніж у електродвигуна. Але з погляду вантажопідйомності, дальності та швидкості, турбіни легко перевершують електричні двигуни. JetQuad мав деякі цікаві можливості, які проклали шлях для турбінних безпілотників. Він може розвивати швидкість понад сто кілометрів за годину та літати на відстань понад триста п'ятдесят кілометрів. А завдяки регульованим алгоритмам JetQuad може літати у потрібні точки. Єдиний недолік у тому, що є обмежений контроль на низьких швидкостях, і ціна досить висока – вісімдесят тисяч доларів. Тож це не зовсім звичайний споживчий дрон. Можливо, у майбутньому ця проблема вирішиться, оскільки бачимо інновації в адитивному виробництві. Velotech експериментує з мікротурбінами, які поєднують кілька деталей в одну. Але поки що це не застосовується у цій сфері, і ще не зрозуміло, наскільки це буде ефективно у довгостроковій перспективі. Але ми живемо у дуже цікавий час, і, можливо, це буде щось зовсім інше, ніж звичайна турбіна чи пропелер. Daxian має конструкцію з електричним двигуном, де лопаті кріпляться безпосередньо до обода. Це збільшує тягу, а також підвищує крутний момент та ефективність охолодження. Спочатку здавалося, що це звичайний вентилятор, доки компанія не публікувала деякі технічні характеристики цієї конструкції.
Перші прототипи будуть майже еквівалентні реактивному двигуну, але це також означає, що буде більше можливостей для управління. Очевидно, що це залежить від щільності енергії акумулятора, тому, ймовірно, він не замінить реактивний двигун для більших проєктів. Але ця розробка дуже цікава, тому що її можна зменшити для дронів і зробити відповідною рушійною системою. Можливість запуску – це дійсно важливо для Roadrunner. Squid є унікальним прототипом, тому що його можна запускати з герметичної труби. Він продемонстрував можливість автономного переходу від пасивної до активної стабілізації. Оса – це ще один дрон, що трансформується, який також можна використовувати в переносній ракетній установці. Перевага в тому, що він дуже швидко реагує, тому його можна використовувати в екстрених ситуаціях для перехоплення. Але що відрізняє Roadrunner від попередніх моделей, то це те, що він не використовує пускову систему, а використовує турбіни або реактивні двигуни. Ще одна особливість, про яку слід пам'ятати, це те, що Anduril, відомий розробник військових дронів, і їх найвідоміша платформа Ghost X, в якій використовується технологія навігації на основі зору та автоматичне перемикання частот. Letes є ще одним проектом, розробленим для фільтрації даних для кінцевого користувача. В кінцевому рахунку Roadrunner дійсно включає деякі технології своїх попередників, але є багато питань про те, як буде використовуватися ракетний варіант. Стверджується, що цей варіант може повернутися до місця старту, якщо не знищить себе під час місії. Але є багато питань про час польоту та його реальну швидкість. Так що Roadrunner, ймовірно, один з найунікальніших дронів, тому що є ракетний варіант і варіант з турбіною. Останній, мабуть, більш цікавий, тому що це великий крок уперед, порівняно з попередніми дронами з турбінами, і він показав, що вони можуть розвивати дуже високу швидкість. Ще одна річ, про яку слід пам'ятати, це те, що з'являються можливості трансформації у дронів. Дрон Dragon був, безумовно, найекстремальнішим прикладом цього. Але якщо уявити досконалішу рухову систему, то такий тип дрона теж може змінити правила гри. Ще, безперечно, потрібно провести межу між споживчими дронами та військовими. А що ви думаєте про все це? Напишіть в коментарях.